Моє улюблене українське слово мрія.
Я розмовляю українською, бо це мова мого серця.
Українська мова як пісня.
Люблю українську.
Говорю українською.
Пишаюся, що я українець.
Мої слова українські.
Бо в них сила, любов та свобода.
Найбільша сила народу – його мова.
Говори українською, це модно.
Тут усі говорять українською, усмішка сердець із долонь.
Мова – мій оберіг. Бережу її, як найдорожче.
Ми різні, але нас єднає мова.
Ми розмовляємо українською.